Б-б-б-б-б.
Б Б Б Б.
Всім привіт! У мене є газель, а мені потрібно назбирати на сканію, саму дорогу і топову вантажівку, яка поки що є в грі. Для цього ми дістаємо карту, крутимо її в самий верх, ставимо маркер на склад Сільпо та піздуємо в назначене місце. Поки що в лідерах швидкості в мене перебуває Ланос, тому я беру його. Прилітаємо до складу Сільпо, залітаємо на територію, кличемо свою газель. Газель, прийди! Після чого тиснемо клавішу S та вибираємо замовлення від Сільпо. Чемно зачекаємо людей, які приїхали сюди перед нами, після чого стаємо на маркер, щоб нас завантажили. А далі у нас рандомно з'явиться один маршрут із двох можливих. Кінцева точка першого маршруту знаходиться у Харкові. І тут для максимальної економії часу я рекомендую вам їхати прямою дорогою, незважаючи на джі пі ес-навігатор. Але будьте обережними, бо на чорній точці сидять педіки. Так само в цьому місті дорогу можна скоротити через поле. Другий маршрут веде в місто Дніпро. І тут також можна скоротити дорогу. І шліть ви подалі тих особ, які почнуть вам розказувати про нон-ер пе. Хіба в реалі не доводиться їздити по полях? На обох маршрутах дорога в основному пряма, тому тиснемо на газ та прямо на всіх парах до своєї мети. І якщо по дорозі ви не зіб'єте десять поліцейських, то за вами погоні не буде. І ви спокійно зможете відправитися на наступний рейс. Але тут головне терпіння, і в один прекрасний момент ви станете щасливим автовласником розкішної вантажівки. Рекомендую купляти БУ, тому що приплачувати немає сенсу. І на збір такої великої суми в мене, власне, пішов майже місяць. Але повірте, воно того стоїть.